Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Ліза, я фітнес-тренер, нутриціолог, а також health coach. На цьому каналі ми тренуємося свідомо і для здоров'я. Сьогодні ми з вами виконаємо розминку на все тіло, яку можна використовувати перед тренуванням або зранку. Почнемо ми з нахилів голови вправо і вліво. Намагаємося торкнутися нашим вухом до плеча. Зробимо 8 разів. 7, 6, 5, 4, 3, 2. І потягнемося до правого плеча. Можна натиснути рукою на голову і потягнути, розтягнути шию. Змінимо сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І підіймаємо голову догори. Руки в замок за головою і намагаємося потягнути наше підборіддя до грудей. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово! Зараз ставляємо долоні на плечі і виконуємо кругові оберти назад. 8, 7, не спішимо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. Круговий оберт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Відводимо руки в сторони, натягуємо носки, натягуємо долоні на себе і будемо виконувати з вами зараз кругові оберти в ліктьових суглобах. В одну сторону 8, 7, 6. Можна зробити в кулачки руки. 5, 4, 3, 2, 1. І змінюємо сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже чудово. Руки зводимо в замок і будемо з вами округляти спину на 4 рахунки. 4, 3, 2, 1. Руки за спиною в замок, витягуємо зараз груди вперед, трошки прогинаємося в попереку і тягнемося грудьми до стінки. 4, 3, 2, 1. Знову перед грудьми в замок, округляємо спину, витягуємо лопатки, ще 4, 3, 2, 1. І крайній раз руки за спиною в замок, тягнемося грудьми вперед, ще 4, 3, 2, 1. Чудово. Зараз підіймаємо руки догори, складаємо руки в замок і тягнемося до сонця, до неба. 4, 3, 2, 1. Руки не опускаємо, виконуємо нахил тулуба в ліву сторону і витягуємо бічну лінію. Ще 4, 3, 2, 1. Повертаємося в вихідне положення і змінюємо в праву сторону нахил. Ще 4, 3, 2, 1. Чудово. Опустили наші руки. Зараз можна поставити руки на талію і максимально широко розставити ноги, ширше плечей. Намагаємося триматися повністю на стопах, не перевалюватися ні на носок, ні на п'ятку. Зараз опускаємо наш тулуб вниз і будемо діставати правою рукою до лівого носка і підіймати різноіменну руку вгору, штовхати груди вперед. І змінювати. Лівою рукою достаємо до правого носка, піднімаємо праву руку і штовхаємо грудну клітину вперед. І змінюємо видих і змінили, потягнулись вгору, потягнулись вгору, вгору, до лівого і до правого. Максимально намагаємося витягнути нашу грудну клітину. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 і 3 і 2 і 1. Закінчили. Обережно піднімаємося догори. Зводимо зараз наші стопи разом. Я повернусь до вас боком, щоб вам було краще видно. Знову опускаємо наш тулуб вниз, торкаємося підлоги. Якщо ви не дістаєте підлоги, можна триматися за литки або ж за носки. Ноги у нас стопи притиснуті, коліна рівні. І будемо по черзі з вами згинати повільно коліно і розгинати, змінювати. При цьому наші п'ятки не відриваються. І ми згинаємо одне, випрямляємо і інше. По черзі. 12, вгору, 11, розігнули, 10, чудово, 9, 8, робимо нерізкі рухи. І ще 6, вгору, 5, вгору, 4, розігнули, 3, 2, 1. Випрямили два коліна і потягнулися ще на 6 рахунків. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно з округлою спиною підіймаємося догори. Ноги можна поставити на ширину ваших плечей і трішки призігнути в колінах. Зараз виконаємо трішки більш динамічну вправу. Будемо тягнутися вниз, підіймати тулуб і руки догори і ставати на носки, тягнутися до сонця. Опускаємо тулуб вниз, підіймаємося і тягнемося до сонця. Вниз, вгору, потягнулись. Вниз, вгору, потягнулись. І вниз, і вгору. Чудово. Вниз і вгору. Чудово. Намагаємося рухи виконувати не різко, більш плавно. Можна призігнути коліна і штовхати трішки таз назад. І вгору. Ще 5. Вниз і потягнулись. Вниз і потягнулись. Ще 3. І вгору. Чудово. 2. І вгору. Ще один раз. І потягнулись. Супер. Відпочиваємо. Ноги стоять у нас на ширині плечей. Навіть можна поставити на ширину тазу. Будемо з вами зараз підніматися на носки і перекочуватися на п'ятки. На носки потягнулися, стали на всі 5 пальців і перекотилися на п'ятки. Знову вгору і потягнулись. Вгору на носки, на п'ятки. Залишилося 6. І вгору. Супер. 5. І носки. 4. Чудово. Наші литки також розтягуємо, розминаємо. 2. І потягнулись. 1. І чудово. Зараз можна поставити ноги на ширині плечей, зробити глибокий вдих, потягнутися вгору і на видиху опустити руки вниз. Ще раз глибокий вдих вгору, потягнулись і на видиху опустили руки вниз. Ось така чудова розминка на все тіло у нас з вами вийшла. Будь ласка, не забувайте робити розминку перед кожним вашим тренуванням, адже це дуже важливо. І підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку і пишіть коментарі. Чекаю вас на наступних тренуваннях.